Мені не звикати перемішувати будь-які рідини. Для початку я хочу приготувати льодяник на паличках. Для цього льодяники в рідкому вигляді я розливаю по колбочках, після чого занурюю туди паличку, попередньо посипаю цукром. Залишилося засікти час і можна подрімати. Так, він і справді заснув. Ну і добре, менше галасу буде. І так, в моєму коктейлі буде запашна полуниця, спрайт і трохи льоду. Залишилося все гарненько подрібнити в блендері, перелити отриману суміш в келих. І перший етап завершено. Далі в хід піде манго. Його я також змішаю із спрайтом та льодом, після чого другим шаром налью в цей великий келих. Але і це ще не кінець. Тепер я подрібню мою улюблену чорницю. І це буде останній шар мого коктейлю. Ой, як гарно! Так-так, дякую, я знаю. Прикрашу його часточкою полуниці і гарною трубочкою. І цей розкішний коктейль